Зараз ми розпочинаємо офіційний брифінг медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться пан Євген Іванов, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації. І сьогодні будемо говорити про хід польових робіт на Харківщині та стан розмінування сільгоспугідь. Пане Євгене, вам слово.
Зараз на Харківщині триває уборочна робота наших стратегічних культур соняшника і кукурудзи переважно, і одночасно триває посівна кампанія під озимину двадцять четвертого року. Хочу повідомити, що взагалі наразі у нас робота в Харківській області ведеться на площі в мільйон сто сімдесят вісім тисяч гектарів, що більше від прогнозу на дванадцять відсотків від того прогнозу орієнтовного, який мали на увазі собі експерти, спеціалісти і на чому базувались наші припущення. Нагадаю, що у нас зібрано під час кампанії цього року мільйон двадцять одна тисяча тонн пшениці з площі двісті двадцять дві тисячі гектарів. Врожайність, відразу зазначу, по пшениці у нас сорок шість центнерів з гектару, це на тридцять відсотків приблизно нижче, ніж довоєнний наш рівень. Завжди було, ну, середній наш показник був шістдесят-сімдесят десь варіювався. І взагалі по всім культурам у нас, я буду це окремо зазначати, у нас є падіння по врожайності від тридцяти до шістдесяти відсотків. По пшениці це третина. Зазначу, що посіяно було ячменя, нагадаю, на площі вісімдесят чотири тисячі гектарів, зібрано двісті шістдесят тисяч тонн. Горох сімнадцять тисяч гектарів посіяно, зібрано сорок одну тисячу тонн. І перейдемо до тих культур, які наразі у нас в роботі, в уборці. Кукурудза, нагадаю, посіяно сто дев'яносто сім тисяч гектарів. Врожайність п'ятдесят центнерів з гектара, це майже вдвічі, в один і вісім, в два рази нижче, чим до війни у нас. Це все пов'язано з, відповідно, станом землі, яка не сіялась в двадцять другому році переважно, і також з відсутністю коштів на повноцінний догляд в повному об'ємі, який він повинен бути вже у аграріїв, тобто на економії щодо культури і процедури нашого виробничого процесу. По соняшнику чотириста сімдесят одна тисяча гектарів посіяно, намолочено триста шістдесят п'ять тисяч тонн. Ще процес триває, це триста шістдесят п'ять тисяч тонн ми отримали зі ста сімдесяти трьох тисяч гектарів. Врожайність двадцять один центнер, це більше, ніж вдвічі нижче, ніж зазвичай повинна бути, ніж зазвичай мали ми на землі, працюючи на землі в нашій області.
Хочу зазначити, що у цьому році значно підвищились об'єми посівів по картоплям, по овочевим культурам, баштановим культурам. Зокрема, наприклад, по картоплі у нас посіяно сорок три тисячі гектарів і зібран врожай п'ятсот тридцять п'ять тисяч тонн вже. По овочам двадцять три тисячі гектарів відповідно засіяно і сто дев'яносто дві майже тисячі овочевих культур зібрано. Тобто у нас є диверсифікація культури посівів, розширення найменування переліку цих культур, і аграрії намагаються знайти в складних умовах з урахуванням знищеної логістики, замінованих земель, о яких ми поговоримо окремо, аграрії намагаються знайти шляхи і культури, які б були простіші в догляді або мали більш рентабельну ціну і легше реалізовувались. Окремо, якщо ми говоримо про розмінування земель, то нікуди не поділася наша цифра п'ятсот сімдесят чотири тисячі гектарів офіційно замінованої землі, з якої згідно порядку пріоритетності сто п'ятдесят дев'ять тисяч гектарів – це першочергова пріоритетна територія для обстеження і розмінування. На цій території зазначу, що з початку року обстежено сорок чотири тисячі гектарів землі, з яких сорок, майже всі ці сорок чотири тисячі гектарів, там сорок три двісті потребують розмінування подальшого. Фактично розміновано з початку року шістдесят п'ять гектарів офіційно, і це є, не є новиною для нас. Дійсно, цей рік він був тим роком, коли ми аналізували, обстежували землю, аналізували ситуацію, складали відповідно карти замінованої землі, шукали іноземних партнерів, бо ми розуміємо, що власноруч силами наразі, які є в нашій країні, тобто це підрозділи Де Ес Ен Ес, Нацполу, Де Ес Ес Те, Міноборони, вони працюють над критичною, над розмінуванням критичної інфраструктури, місць загального користування, ліній ЛЕП, міст, селищ, місць загального знаходження людей, тому їх сили зміщені в той бік. І у випадку з аграріями, з розмінуванням сільхозземлі ми могли розраховувати на допомогу іноземних партнерів, які в певної кількості вже зайшли на український ринок по цьому питанню і розпочали свою роботу, але процес не швидкий, і будь-яка іноземна компанія, коли вона заходить на невідому для себе територію. А нагадаю, що Україна є, і Харківська область, зокрема, однією з найбільш замінованої країн світу, то, звісно, у них попередній певний час займає аналіз ситуації, складання, знову ж таки, карт і складання планів, відповідно стандартизації, отримання сертифікації. Всі ці процедури вони все одно проходять. На це наразі пішов час, який вже минув, і попереду у нас більш активно, ми сподіваємося, вже до кінця року, до снігу, до наступлення зимових холодів і морозу, все ж таки ми побачимо більш великі цифри саме щодо розмінованої землі, і цифра шістдесят п'ять гектарів, безумовно, розмінована, вона не залишиться таковою, для цього є всі передумови. Хочу повідомити декілька важливих для аграріїв таких рішень, нещодавно прийнятих протягом останнього тижня на рівні на уряду нашої держави. Зокрема, це змінений адаптований режим кредитування пільгового по системі п'ять сім дев'ять наших аграріїв. Перепрацьований цей механізм, спрощений перелік, перелік необхідних компонентів для отримання такого кредиту і, зокрема, поставлена фіксовану процентну ставку один відсоток, один відсоток перші два роки за умови кредитування, що є досить добрим, доброю допомогою для, сподіваємося, для наших аграріїв. Також повідомлю, що у державному бюджеті у проєкту закладено два мільярди гривень гривень відшкодування за розмінування, відшкодування аграріям за розмінування їх земель. Це е, чимала сума, враховуючи, що, в принципі, наші заміновані території, це переважно, поки в нас ще не деокупована наша вся територія, то це Херсонщина, Миколаївщина, Донеччина, Харківщина. І Запоріжжя там зовсім невелика цифра. Тобто ці два мільярди, якщо вони фактично будуть, то це буде теж дуже, дуже добра допомога для аграріїв, які за приватний рахунок розміновують власноруч собі землі за допомогою приватних компаній. Також нагадаю, що у нас за, закладена і вона буде допомога, без, без, безповоротня допомога аграріям за фонду Європейського Союзу. Перші двадцять мільйонів євро вже надані, і це точечна допомога, це беззворотня фінансова допомога аграріям із розрахунку за один гектар, саме аграріям деокупованих територій. Тобто ця допомога вона також буде. Продовжується робота з іноземними фондами. До речі, Позавчора ми отримали чергову партію від французького фонду «Сейф», потужного такого крупного, це тридцять п'ять тонн посівного матеріалу саме по овочевим культурам. І об'єм, той об'єм, який ви надали, він перекриє, це дуже великий об'єм, тридцять п'ять тонн саме посівного матеріалу по овоч-, по овочам, і це перекриє по деяких позиціях навіть потребу не тільки нашої, нашої області, тобто дозволить і експортувати ці товари за кордон. Дякую. У мене все.
Дякуємо, шановні колеги. Переходимо до блоку запитань.
Вітаю, Олена, Суспільне новини Харків. Ви казали, що вже заходять розміновувати поля. Зараз йдеться про системне розмінування полів вже.
Так, ну та цифра, що є, вона офіційна, і коли ми кажемо шістдесят п'ять гектарів розміновано, наприклад, то маємо на увазі, що ця територія, вона обстежена, розмінована і має відповідний сертифікат щодо розмінування, а такий сертифікат мають надати тільки ліцензовані фірми, які працюють там. Ну, зокрема, коли ми говоримо про м, аграріїв, то це ФАО ООН, Халатраст, переважно це вони в Харківській області, хтось, хтось з них.
Тобто зараз йдеться мова про системне розмінування полів?
Вже так. Про початок системного розмінування, от тільки-тільки воно розпочалось.
Коли вон тільки почалось, коли саме почалось, скільки, коли саме почалось, скільки тижнів тому?
Да, і воно... Що-що? Більше місяця.
Більше місяця. І скільки до кінця року планується розмінувати?
Нема прогнозу по цифрі.
Угу.
Складно було б казати, знову ж ми не розуміємо, коли, коли буде сніг, коли буде мороз і коли вони припинять свою роботу. Тобто наразі це тільки-тільки початок системного розмінування, перші кроки, скажімо так.
А ось як особисто ви ставитесь до того, що аграрії самостійно розміновують поля, не дочікуючись там саперів, що це для них, вони часто підриваються самостійно. Потрібно викликати когось, чи що у таких випадках робити?
Викликати ви маєте на увазі?
Саперів або якісь волонтерські?
Звісно, ставимося, ну, перше ставимось, звісно, негативно і навіть розуміючи складне положення аграріїв і те, що ця галузь взагалі виробництва, вона найбільш постраждалою є в Харківській області, там саме не машинобудування, не там будівництво, не ай ті-кластер, а саме аграрії. І все ж таки життя дорожче за все, і не можна власноруч навіть підходити до тих, до тих предметів, не кажучи вже про розмінування власноруч зробленими там приладами. Тому, звісно, негативно відносимось і все-таки радимо зачекати І не ризикувати життям своїм або співробітників. Знаю непоодинокі випадки, коли власник агропідприємства сам він самостійно сідає на самостійно зроблений трактор, а наші люди роблять такі прилади, до, до речі, досить такі непогано сконструйовані, і на автопілоті є, і буває, що людина сама сідає, власник навіть, і їде, і розміновує власноруч свою землю. Ну, вважаю цей ризик все ж таки необґрунтованим і радив би утриматись від таких дій.
Які варіанти для них є? Кого можна запрошувати, окрім саперів, тому що критичну інфраструктуру, лінії електропередач в першу чергу зараз розміновують?
Варіанти подавати заявки відповідно до іноземних партнерів, наприклад, от той же самий ФАО ООН, який перший зайшов до нашої області, вони створили окремий реєстр свій внутрішній, куди люди подають заявки, і е, там є черговість вже проведення робіт, перша така е, певна, тому подаватися до іноземних фондів, обов'язково моніторити ситуацію, тримати зв'язок з департаментом агропромислового розвитку військової адміністрації, який має всю цю інформацію, взагалі з військовою адміністрацією. І якщо все ж таки виявили такий предмет, то дійсно це Де Ес Ен Ес або сапери Міноборони, які є у нас на території кожної з громад, вони працюють, є штатні розрахунки, які задіяні, ну, майже по кожній громаді, яка була в деокупації або в зоні бойових дій, або підрозділи Де Ес Ен Ес, ну, вони повинні це вивозити і утилізувати вже належним чином.
А якісь приватні розмінувальники, які мають ліцензію, вони можуть допомагати аграріям?
Ну, з приватних розмінувальників, скажімо так, нашого вітчизняного українського походження, я можу сказати, що це, і то це відносно приватна історія, це е, підрозділ, такий підрозділ у нас Міністерства оборони є, є відповідна служба, яка, ну, є у них підрозділ, який за гроші, єдина це при Укроборонпромі. При Укроборонпромі є підрозділ, який за гроші може розміновувати е, землю, тобто в приватному порядку. Тобто установа державна, ну, скажімо так, але в неї є такі повноваження і вони працюють на території області досить так непогано. Знову ж, більш детальна інформація є, в принципі, у нас або в департаменті цивільного захисту, або в департаменті агропромислового розвитку, там всі контакти.
А ви казали, що плануєте збільшити посів цьогоріч озимини пшениці, правильно? Це за рахунок якраз оцього розмінування?
Більш ні, більш за рахунок того, що все ж таки відбулася деокупація, повернулися люди і, ну, власно кажучи, деякі господарі своєї землі, вони на цій землі в- змогли вижати з неї максимум з кожного гектару для оптимізації своїх посівів, посівів таких от, е, називаємо це так, тобто не за рахунок розмінування. Ну і, звісно, все ж таки картина з обстрілами, ну, на щастя, вона не стала гіршою, скажімо так. Ну, якщо ми не беремо до, до уваги там Вовчанську або Куп'янську громаду, тому в інших, е, в більшості інших громад нашої, навіть деокупованої території, все ж таки можна було знайти, е, знову ж таки, за рахунок обстеження. Обстежена у нас е, сорок чотири тисячі гектарів, тобто деякий аналіз такий попередні аграрії проводили, і трохи за цей рахунок ми на ці відсотки збільшимо ці посіви.
сорок чотири, нагадайте, зі скількох гектарів?
З п'ятсот сімдесят чотири тисячі.
Угу. А за якою ціною зараз продається українське зерно у нас?
А, якщо ми, ну, давайте візьмемо три стратегічні культури наші, такі, які сіються найбільше роками, це кукурудза, пшениця, соняшник. Е, соняшник. Максимальна ціна, на жаль, це, ну, десять п'ятсот з місця за тонну гривень, десять тисяч п'ятсот.
За тонну?
Да, за одну тонну. Середня така непогана, десять, десять двісті, це на межі рентабельності. Це, до речі, єдина культура, яка є на межі рентабельності. Нагадаю, що до війни у нас було останні, останні цифри двадцять три двадцять чотири тисячі гривень за одну тонну. При М?
Це коли були? Це коли, в якому році?
Ну, початок двадцять другого, кінець двадцять першого. І при курсі долара, відповідно, там двадцять шість з копійками. Тому е, ку-, е, соняшник у нас на межі рентабельності це десять тисяч. Якщо ми говоримо про кукурудзу, пшеницю, е, розбіжність цін чотири, від чотирьох до п'яти тисяч. В залежності від класу пшениці, місця розташування, від чотирьох до п'яти. Це однозначний мінус, це нерентабельна історія. І взагалі, думаю, що ми можемо вже стверджувати, що в принципі це і прогнозувалося, що жоден аграрій нашої області в цьому році не буде в фактичному плюсі. Тобто це стратегічний, бухгалтерський, фактичний, це мінус.
чотири-п'ять тисяч, а пшениця, а до повномасштабної війни і двадцять другий рік, скільки вона коштує?
дев'ять, дев'ять плюс, дев'ять тисяч плюс.
І наскільки ця ціна покриє видатки?
Наскільки ціна?
Видатки покриє, ну, тому що ціна досить знизилась, не окупається, тобто нерентабельно.
Нерентабельно. Мінус.
Ну,
По соняшнику на межі, на межі, повторюсь, десь мінус, де може трохи плюс. На межі окупаємості по всіх інших культурах, ну, стратегічних, мінус. Зокрема, та ж сама ситуація там і по гороху, і по ячменю, вони не є прибутковими у цьому році.
Як це вплине на нас, на нашу область?
Ну, це вплине на нашу область таким чином, що е, другий рік у нас вже закінчується, майже скоро два роки, як іде війна, і поки що люди, аграрії наші, ну, до речі, це не, не тільки А П К комплексу стосується, вони тримають ситуацію, вони працюють на своїй землі, вкладають гроші навіть попри розуміння того, що це не є фінансово позитивним для них. Але який запас міцності у них, ну це питання риторичне. Тобто скільки років теоретично людина може працювати без прибутку для себе і не зачинитись, не збанкрутіти фізично і фактично, то це питання, на яке нема відповіді. Ну поки люди дійсно налаштовані патріотично, оптимістично, є збільшення по всіх галузях, не тільки по агропромисловому, у нас збільшення кількості працюючих підприємств, це реально факт, є факти повернення людей, збільшення кількості населення. І поки що люди, ну, тримаються і тримають ситуацію, платять зарплатні, податки і сіють, навіть розуміючи, що це буде мінус. В принципі, як і минулоріч, коли у нас на, ще не була деокупована область і ситуація була ще набагато гірша, і у нас були факти того, що взагалі невигідно було вивозити там ту ж саму пшеницю або кукурудзу з елеваторів, і просто навіть були випадки, її скидали на узбіччя або залишали в полі, і таке було. Або була у нас ціна там і, і три тисячі гривень за одну тонну, це була ще гірша ситуація.
Чи є вихід з цієї ситуації, що можна зробити, що можна, як?
Ну, однозначний вихід з цієї тут ситуації – це перемога нашої країни, розмінування, припинення обстрілів, розмінування наших земель – це однозначний вихід з ситуації. А певні кроки, вони є, вони робляться, це ж саме і кредитування, і беззворотня фінансова допомога наших європартнерів, відшкодування за розмінування, тобто певний комплекс кроків, безкоштовне надання насіння, знову ж таки, певний комплекс кроків, він є і буде, і ми будемо на цьому працювати разом із Міністерством агропромислової політики, але, ну, звісно, це не панацея і кардинально не вирішить проблем наших аграріїв, це треба розуміти.
А де найбільше, в яких районах області було зібрано пшениці? Ось озимину закінчили ж, правильно збирати?
Лозівська, Красноградський, Лозівський, Красноградський райони у нас попереду, як і той, як і цей весь рік. Тобто ці райони не були в окупації в зоні бойових дій. Ну, звісно, що вони попереду у нас і кліматично, і географічно, там раніше розпочинаються, раніше закінчуються певні процеси, там нема замінованих територій і е, ну, досить велике навантаження на них.
Угу. І ще питання від мого колеги про безкоштовне насіння від французької компанії. Можете розказати, що це за ініціатива?
Французький фонд «Сейв», за ініціатива, в принципі, фонду, спільна співпраця з військовою адміністрацією, підписаний відповідний меморандум між цим фондом і Асоціацією агровиробників нашої області, яку очолює Іван Данілович Глянь, і департаментом військової адміністрації. Тобто тристоронній договір надане, це перший такий досвід, він не останній, надана така партія насіння, і, в принципі, вона її наразі там згідно заявок отримують наразі аграрії, вона зберігається відповідно в безпечному місці.
Її вже передали до України?
Так, так, я особисто її приймав.
А в якій кількості?
М?
Яка кількість насіння?
тридцять п'ять тонн.
А коли зможуть, скільки на кожного запитувача буде отримано насіння, ну, на аграрія?
Там ситуація пропорційно розміру господарства від заявника, тобто там, щоб по принципу справедливості, це треба окремо, якщо буде така необхідність, то ми окремо проконсультуємо. Но, щоб, тобто там передбачена та ситуація, щоб коли людина, маючи господарство п'ять гектарів або сто гектарів, щоб вони не отримали одну і ту ж саму кількість насіння, скажімо так. Тобто є пропорційність.
А це аграрії самі, самі повинні забирати, чи їм привозять, як процедура ця буде діяти? Вони повинні запит спочатку написати, чи як це діє?
Заявка відповідна на або до асоціації відразу можна звернутися в агровиробників області, яку очолює Глянь, або до департаменту агропромислового розвитку військової адміністрації. Все підкажуть швидко і там нема ніякої бюрократичної процедури.
Тобто вони потім самі приїжджають, забирають, чи їм привезуть?
Забирають самі.
Самі. Ага. І це овочеве насіння вже на наступний рік, так вони будуть засіювати його?
Так. Ну і ми очікуємо на подібні заходи, подібний досвід не тільки з цим фондом. То буде, ця робота буде продовжуватися.
А хтось вже подався, заявка, хтось вже...
Так, так, там перші аграрії от в той же день вони розпочали забирати це насіння.
А хто, не знаєте, не підскажете?
Не під, нас назву не підскажу наразі. Це, це маленькі господарства, пріоритет допомога малих господарств, ну, таких зовсім мали, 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 середні, більше малі.
Угу. Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо за увагу. Нагадаю, що з нами у студії був заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації пан Євген Іванов. Дякуємо за увагу. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!